Добрий день! І так, вже така класна вийшла рубрика, коли я показую якийсь новий засіб на собі чи на комусь. І сьогодні прийшла черга до пілінгу для шкіри голови. Да. Сьогодні будемо з вами тестувати, що пише виробник про цей пілінг, що це засіб для очищення і детоксу шкіри для всіх типів шкіри. Почнемо робити, а потім розкажу, для чого це взагалі робити. І так, нам потрібна не мита голова. У мене якраз от 2 дні, я старалась, <laughs> тому якраз в мене підходить. І ми будемо його наносити по проборчикам. Зараз вам покажу. Так, тут от такий прикольний носик, воно так от відкручується і можна ставити. Зараз я просто це вперше роблю, якщо що. Такі крапельки. Хвостиком, я думаю, буде зручно відділяти. Отакі крапельки і пальчиками розподіляю, да, по проборчику. Він такий гелевий, я зараз вам покажу на пальчику. Дивіться, який він, бачите? Може здатися на відео, що це кремчик, але ні, це гельчик. Дивіться, можна не ділити, можна прямо отак от носиком заходити і по проборчику робити такі цяточки і ручками масажно отак от робити. Обов'язково треба нанести на потилицю. Нагадую, що наносимо ми тільки на шкіру голови, це не для волосся. І отак от масажними рухами проходимось пальчиками по шкірі голови. Можна так цяточок наробити. І отак от. Так, ще ось тут відчуваю, що, <laughs> звісно, що краще, коли це хтось робить. <laughs> Собі можна, звичайно, робити, але приємніше, коли хтось робить. Так, дивіться, майже розподілила все. Отут на скроньках, бо в мене вони такі єлі-єлі душа в тілі. <laughs> Так.
Це все лишається на 10 хвилин. Поки я чекаю, трошки розкажу. Дивіться, чим прикольний саме такого формату засіб. Тим, що він гелеобразний, з носиком, досить зручно наносити, розподіляти. І в цьому його перевага перед тим, які там кремові або такі густогелєві з мікрочастинками, бо їх зазвичай часто важко до шкіри туди залишити і зробити саме скрабування. Зазвичай цей крем розподіляється на довжині і, ну, такий собі на 50% результат. Тому цей прикольний, мені сподобався його консистенція. Я вирішила на собі його спробувати. Дивіться, просто нанесла, дорозподілила ручками і вже не ялозю, і там не щось спеціально ще не масажую, я просто лишила його на шкірі голови на 10 хвилин. Навіщо взагалі робити скрабування? Щоб покращити стан шкіри. Ви спитаєте, а навіщо його покращити? Ну, дивіться, ми за шкірою обличчя доглядаємо, доглядаємо, за тілом доглядаємо, доглядаємо. Але чомусь за шкірою голови багато хто не сприймає, що за нею треба доглядати, а вона найчутливіша, бо вона під волоссям. І зазвичай сонце туди не попадає, а всі думають, що то обличчя. Ні, шкіра голови. І там теж проходять процеси регенерації, і щоб це допомогти, щоб шкіра швидше відновлювалася, скрабування саме нам допомагає. Плюс покращується стан шкіри, плюс кровообіг. Що це нам дає? Волосся, яке росте нове, воно більш сильне, бо поживні речовини до наших луковичок краще доходять. Де краще робити таку процедуру? Звісно, що можна вдома, тим паче дуже зручний формат. Ви можете на немиту голову, ще раз кажу, не на чисто вимиту, а якраз ви збираєтесь мити, нанести, посидіти 10 хвилин і спеціальним шампунем це все змити, і далі ви робите укладку, чи сушите, чи не сушите. Дивіться, але в цілому, якщо б ви мене запитали, я б вибрала це в салоні. Чому? Тому що це така все-таки спа-процедура, на якій ви можете відпочити. Інша людина, яка вам наносить на шкіру голови, більш краще нанесе цей засіб. Ви цю хвилину відпочиваєте. Вам, поки його наносять, роблять легкий масаж, потім легкий масаж шампунем, потім укладку. І ви така вся ну, в якомусь такому настрої, ці аромати, відчуття на шкірі.
То якщо б ви в мене запитали, ну, де б я вибрала зробити цю процедуру сама вдома чи щоб мені майстер, я б вибрала, щоб майстер. Щоб в цей момент відпочити, якось зарядитись, отримати свій настрій. Бо настрій він складається з таких подій, які ми для себе робимо. А ви вже самі вирішите, як для вас краще, де вам краще цю процедуру робити. Як часто? Не частіше раз на тиждень, якщо у вас суха шкіра, не частіше, ніж на 2 тижні раз. Якщо це фарбування, в день фарбування робити цю процедуру не можна. Після фарбування теж перший тиждень краще не робити цю процедуру. І за 3 дні до фарбування краще не робити цю процедуру. Поки з вами говорила, вже відчуваю, як на голові такий як легке холодне відчуття. Воно приємне, тобто не холодить так, що аж холодно, тобто воно таке досить приємне і таке бодрячок такий легкий на шкірі. Тому це дійсно така спа-процедура. І її варто спробувати. Якщо це в салоні, з якими ще процедурами можна їх поєднати? Стрижкою. Перед стрижкою завжди миється голова, і можна спочатку зробити пілінг, а потім підстригтись. Укладка. Можна зробити. Перед реконструкцією на довжину волосся, якщо ви тільки прийшли на реконструкцію, можна спочатку зробити пілінг для шкіри голови, а потім зробити реконструкцію на довжину. І так, посушила волосся, знаєте, після скрабу таке відчуття, наче ти до того взагалі не мив волосся, а от сьогодні максимально відчувається свіжість на шкірі голови, такий навіть холодок трошки лишився, є об'єм, але дивіться, в мене зазвичай більше об'єму, але вже відросло коріння, різна структура, тому що маємо, то маємо. Нагадую, ось таким Sensus скраб я робила собі скрабування. Якщо ви додивились це відео, а воно буде довгим, бо я його змонтую ще і на сторінці розміщу. Якщо вам сподобалось, чи воно було для вас корисне, ставте сердечко або в коментах плюсик. І якщо засіб вас зацікавив, пишіть директ на замовлення або приходьте на процедуру, щоб спробувати. Це багато часу не займе. А задоволення отримав по максимуму. Тому гарного дня, мирного нам неба, скорішої перемоги. Всіх вас люблю. Па-па.